Желізо, желізо хороше. Каже, що хороше желізо.
Він каже, що залізо гаряче, ти дурачок хороший.
А. Юль, як тобі оця барматуха? Я, в принципі, трошки там понімаю, що по чому і скільки стоїть. Так. Всім привіт! Ви на каналі Антон, Люда і Юлька. Сьогодні ми йдемо в кафе, яке люди в Тіктокі, в Люди є Тікток, на неї там підписані місні аборигени, в неї багато там їх. І постійно пишуть: "Наташа, Наташа, приходь у кафе, в суперкафе". Короче, ось це кафе. Отак називається.
Кав'яр.
Кавіар.
Кавіар. Наташ.
Да, а я не йду, того що я не Наташа.
Ну і все.
На Наташу не відзиваєшся?
Ідем дегустувати кафе.
Все,
Погнали.
Погнали.
пішли.
І ось таке кафе. Тут так доволі чисто, така територія тут. Тут уже Антон з Юлією сидять, щось вибирають. Он меню їм принесли.
Неаполітан. І
Так, ну і що тут по меню?
Ну, можна перше, друге, третє, компот.
Перше, друге, третій компот є?
я, короче, хочу за 390 фунтів їхнє caviar meal.
Все буде.
Все буде, да. Оце я хочу.
Ну, схожу, ще покажу вам кухню, там риба є, можна вибирати. Пішли. І тут ще можна ось вибрати таку рибу різну. Ну, ще й свіженька вона така на вид. Різні креветки, мідії, краби. Ой, щось тут капає. Ну, а тут кухня. І на кухні також чисто. Не буду показувати. Hello! Ну, на кухні дуже чисто так. На вигляд чисто.
Ну що, короче, зорієнтую вас по цінах. Я, в принципі, трошки там понімаю, що по чому і скільки стоїть. Так, значить так. Суп. Суп тут якийсь є суп. В принципі, зараз почнемо із супа. Значить, суп стоїть 120 фунтів. Не найду, не найду, не найду. Розтерявся.
Спереду.
Розтерявся. Короче, суп 115 фунтів стоїть середня ціна, 125 shrimp суп, креветочний, а якийсь є в них за 240 із лобстера суп. Ну, ми цього не заказували. Що ми заказали? Ми заказали їхнє. Юлька заказала креветки із макаронами. Ну, короче, місні макарони по-флотськи.
Паста.
Ну да, паста, паста.
Паста. Тільки не красний соус, білий.
Ми, короче, заказали креветки і заказали якесь їхнє фірменне блюдо, типа воно називається, типа, в честь ресторана, типа там всі види м'яса. Ну там таке. Дві креветочки буде, наверно, там два кальмарчика, да.
Ресторан рибний, всі види м'яса.
І там рис, якийсь буде рис. Ну все, взяли фанту. Ну все, що, по ціновій категорії скажу, тут недорого, середньостатистично.
Ну, слухай.
12% сервіс.
Суп 115. Ну, в принципі, нормальна ціна, але ж який він?
Ну да.
Ну,
Ну, подивимось, да. Так, перший наш заказ прийшов для Люди.
Мохіто за 50 фунтів. Люда, що чувствуєш?
Це ж не мохіто, це лимонний сок.
Ну, з м'ятою ж.
І лимоном.
І там ще вода із-під крана, по-любому.
Ні.
Да. Ну добре. Як тобі?
Добре.
О, ще щось несуть, дивіться.
Баба Гануш.
Принесли хліб.
Гануш. Да?
Гануш.
І для Юльки принесли.
Ліпешки.
Чи ж так, ага, точно, ось баба Гануш. Це, коротше, та сама тохіна, тільки там ще туди порізали баклажани.
Печені баклажани. Да.
А оце просто тахіна. Лимони принесли. Кстати, лимони подешевшали. Були по 100, стали по 70.
Ця новость мені дуже нравиться.
Так, ну що, фанту принесли.
Пробуємо?
Остальне ждем.
Суп.
Суп?
Суп мідій.
Суп. Так, принесли нам суп для Люди. Тарілка хороша. Люда, можна тарілку і додому взяти.
Що ти з нею будеш вдома робити?
Тарілочка.
Тарілка в формі шляпки перевернутої, так що будеш капелюшок на голові носити.
Так, що там є? А ну считай креветки, як завжди. Первым ділом считаємо креветки. Раз, два, три. Одна велика.
Чотири. Маленька.
Маленький.
3,5.
Кальмарчик.
Ну, м'яско є.
Ну, хороший.
Ну, не знаю, хай Люда пробує. Люда.
Ой, добрий, але дуже перчений, такий гострий.
Дуже наперчили.
Ну, це бачиш, з бабагану ж вони теж переборщили.
Дуже наперчили.
Уксус і перець.
Ти впробуй ще.
Я тобі кажу, що ти мені не віриш?
О, паста.
Так, Юлі принесли пасту. Дивіться, тарілочка теж зачетна. Красива посуда в них. Паста?
Це що? Він каже?
Желізо, желізо хороше. Каже, що хороше желізо.
Він каже, що залізо гаряче, ти, дурачок, хороше залізо.
А.
<laughs> Бери їж.
Чуєш, диви, а посуда тут непогана, да?
Де в Єгипті? Ні, ну по цвету як воно що там, ну ти, знаток там, бронза, латунь.
Чуєш, ну ми попробували, підожди, Люда трошки це, суп не дуже добрий, скажи, Юль. Наперчили дуже. В Люди суп не дуже добрий, я попробував.
Мені це перемішати треба і знайти креветок, щоб ти знав.
Ні, не надо. Так, несуть.
Не треба? Не.
Оце мені креветки принесли. О, і що ще осталось? Рис?
Рис.
Угу. Диви, тут в білому соусі, це білий соус.
Так. Чуєш, це креветки, навірно, до цього принесли, бо тут ось не тільки креветки є, диви.
І кальмар.
А, ні. Непонятно, це мої креветки принесли чи до оцього блюда креветки? Незрозуміло. Ну, коротше, я трошки попутався. Там, коротше, що ми заказали? Заказали ми, Юля заказала собі пасту.
Я нічого не попутала свого.
Вона нічого не попутала. Я заказав 250 грам креветок, теж не попутав. А отам, що я думав, м'ясне меню, і з того нам принесли суп.
Принесли отаку чепуху. Тут, короче, один карасик. Ну, кстати, це не карасик, а трошки і на дораду похоже. Да, Люд? Да, Юль?
Угу.
Короче, що я скажу? Попробували суп, суп недобрий. Наклали мівіни багато, наострили, суп був недобрий. Я попробував у Юлі, ну, Юля сама скаже. Юль, як тобі оця барматуха?
Бормотуха. Ну, макарони таке з підливочкою.
Юля каже на 3. Да, і ми еле одну.
Із креветок ми знайшли тут їх дві штуки.
Ну, може, ще дві найдемо.
Раз, два. Може, ще десь, да, знайдуться. Ну, не факт.
Ну, поки що нам нравиться, що тут чисто. Да?
Чисто, да.
І світленько, поки що нам тут нравиться декор. Юля взагалі сидить грустна. Юлі попалася креветка вонюча, вона віддала назад своє блюдо. Дальше.
Я сиділа зелена, як план.
Дальше. Розказую дальше.
Юля, тобі несуть. Блюдо виправили і несуть.
О.
Вони мені креветок позамінювали.
Да.
Да, Юлі позамінювали, зараз Юлі поміняють.
Та не хочу.
Короче, оця риба. Вона дуже несмачна. Це не карась? Юля каже, її духами надухали?
Да. А ну, покажи мені.
Давай.
Дякую, шукран. Ну, попробуємо. Да, бачу. Ага, окей. Я зрозуміла, да.
Вже ми знаємо, що гаряче.
Да.
Отак.
Ну що, почнемо з
Так.
Ну ми не будемо це кафе, ніде локацію залишати, ні в якій нашій телеграм-групі.
креветок?
Я вже сюди другий раз не прийду. Короче, риба. Юля права, як вроде би її духами посолили.
Попахтили конкретно. Ні, ну я ж кажу, ну.
Ну не смачно, ну не смачно. Ну що балакать, ну не вкусно.
Ще й аромат трошки, ну, тройним підтягує.
Ну, давай просто спишемо, що це їхні ексклюзивні приправи. Ну, вона не смачна, переварена, ну, я знаю, які должна бути риба. Пробуй, Юля, попытка номер 2.
Начать з креветки надо, да?
Если що, Юля буде завтра тестувати.
Проблема ж в другому, не в количестві, не в кількості оцих креветок, а в тому, що вона
Ти знаєш, я б не пробувала.
Та ні, чого не пробувала.
тухлятиною віддавала. Диви, вони мені обложили все креветками.
О, так це хорошо, йдемо.
Тут сплошні креветки, ось креветки видніються.
Диви, як класно.
Креветки тухлі. Чим більше, тим краще. Ужас. Давай.
Ну що, Антон, скільки яких креветок, скільки виловив?
Так, 12. Уже 12. Ну, це ж самі оці жопки, поняли? Заморожені, ну вже 12.
Хвостики.
Хвостики.
Хвостики, да.
Ну,
Не, ну, в принципі, прикольно половить. Ну, я попробував макарони, вони вообще отвратительні на вкус. Для оцей соус, не, ну, чесно сказати, ну вообще. Ну, дивіться, ну що би це, я просто так, думаєте, не доїв би риби?
ну Мустафі ти б ніколи не оставав.
Конечно. Чи рис би не доїв. Мене б влізло, подивіться по мені. Ще плюс я мезим випив.
Ну, да. Так, 12 зловив. Скільки ще може бути?
Короче, не рекомендую я кафе.
Одна.
Ну, я уверен, що воно не саме хуже в Єгипті.
Наступна серія буде в пошуках ще гіршого.
Пошук найгіршого кафе.
Да. Дно ще ми не знайшли, звісно. Ну, вже десь.
Напишіть в коментарях, яке ви бачили дно в Єгипті.
Да. Та ми ще ось заплатимо, бля. Ще скільки з нас возьмуть. Ну, я б за оцю всю нашу хавку заплатив би. Ну, більше 500 фунтів я б в житті не дав би за нього. Скажи, Юль. Так, ну що, по чеку у нас вийшло 882 фунти. Я вам кажу чесно, це недорого. Недорого. Ну, мені понравились тут креветки. Оті, що в мене були. Вони хоч були і маленькі, але вони були, ну, непогані, ще сносні.
Ну, та порція креветок 162 фунти.
Да, 162 фунти, ото ви бачили, порція 250 грам креветок. Це недорого і нормально було. Все якось остальне. Тут я знайшов 14 креветок. Ну це вже перероблене блюдо. Перве було вонюче. Суп Люда не доїла. Таке рідко буває, щоб Люда не доїла суп. Ну я тут, короче, оценка 4,5 в гуглі. Це, звісно, багатовато. Ні, я не буду казати, що це повне дно.
А очі в журбі такі.
Ну, ми не рекомендуємо.
Ну, ми не рекомендуємо.
Да, ми не рекомендуємо. Так, ось це кафе. Знаходиться ось Маріна, вход в Маріну. Там рибний ринок, мечеть. І ось так виглядить це кафе. Ну, ми його не рекомендуємо. Ні, ну це не саме дно, не подумайте там. І ще одне хотів сказати про кафе. Це касається всіх їхніх кафе. Якщо вам щось принесли недобре, або вам не нравиться це, ви не стісняйтесь і легко кажіть, вам завжди це поміняють. Для них це не проблема. Тобто, якщо хтось случайно ригнув у миску, да, вона поміняла.
Ну, он Юлі не понравилось, да?
На 15 креветок для тебе.
Юля, звісно, зразу було 4 креветки там, або 5 оціла, а так я аж 14 нагріб. Ну, Юля, звісно, вже тоді забоялась їсти. Ну, тим не менше, щоб ви знали, що для Єгипта це норма. Якщо щось десь не вийшло, вони і справлять на місці. Ніхто ні на кого не обідеться.
Ну, як сказати.
<laughs> Ні, ну.
Салфетки нужні.
Ні, взагалі-то мезим надо, да? Я диви, я знав, що треба взяти.
Я без мезима, а ти з
О, а я.
Та ми з'їм це, щоб більше з'їсти.
мезимом.
Де як гарно на Маріні, да?
Та ні. Диви, рибки он.
Тут цивілізація.
О, диви, диви, попугай плаває, бачите он? Хліба, не взяли хліба?
Та не можна тут кормити.
Маленька. Не можна кормити?
Тюлечка якась. Зараз, до речі, нерест не можна рибу ловити. 3 місяці.
15 да?
Угу.
Ну і за що? Ось на 2 місяці, з 15 травня по 15 липня повинно бути.
Да. А отут ось можна купити екскурсії.
Зніми екскурсію, може.
І я пам'ятаю, як до нас приїжджали родичі з Закарпаття, друзі наші. І ми приїхали і купляємо тут екскурсії. Ось оцей бобос якийсь Хургада.
Він нам спочатку говорить, що морська екскурсія коштує 30 доларів. Тоді почали торгуватися 20 доларів. І говорить: ні, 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 тільки тут, тільки тут, можна така ціна вообще, взагалі. Потім я таки сторгувалася до 8 доларів. За 400 фунтів ми поїхали на морську прогулку. Ну, тут Хургада, Марина, тут такий туристичний, для туристів розраховано. І тут потрібно торгуватися. Ось тут ще якесь кафе, ось Антон з Юлею пішов дивитися. Що ви тут?
На супи дивимося.
Ну тут 14% тут.
І 14%. Чуєш?
А суп тут скільки коштує?
245. Дорого.
245.
А
Ну,
Та ні, дякую, шукран містер.
кола 75 маленька.
а, коло 75.
Дорогай, дорогай, дорогай.
Дорогий, да, ресторан каже? У нас тут екскурсії різні можна купити. Такі морські. Трішки вам покажемо місцевий супермаркет Гомла. Ну, які ціни? Ось і по цінах. Рис коштує 33 фунти такий. Так. Молоко коштує 46-45 фунтів. Таке трішки менше долара. Хліб, ось такий багет коштує 12 фунтів, такий хліб. Яловичина коштує 415, ось така кілограм. І фарш такий 395. Куряче філе 284, окорочка 139. Ну, таке. Крила 93.
Індичку бачила, яка гарна.
Ой, індичка велика, да.
Окорочка були 150. На 200.
Так ти уявив.
Так, ну що, ось і закінчується наш сьогоднішній ролик. Ми ситі, ну не дуже ситі, звісно. Я якби б Кока-Колою не нейтралізував, то чувствую. Ну, коротше, беріть з собою, якщо в кафе йдете, спонсор сьогоднішньої програми Мезим.
Спонсор програми.
Або панкреатит.
Ентеросгель.
Все, всім пока.
Мезим і пепсі.
Все, яке ліво? Ми наліво не ходимо, ми жонаті. Ось це. Ти вже Люду не приглашали на Марину.
Ні.
Приглашали тільки в цю забігаловку. Ми сходили, спасибо хабібікам. Більше не підемо.
Ні.
Юлька ревізор не рекомендує.
Ой.